Карту єдиної України склали на Майдані Незалежності у Рівному. Її утворили кілька десятків небайдужих рівнян. Флешмоб «Рівне за єдину Україну» став фінальним акордом у зйомках одноіменного ролика.
Нехай вона не змінить політичну ситуацію і, можливо, не зовсім вплине на події, які зараз відбуваються в нашій державі, але ми маємо право засвідчити свою громадянську позицію і таким чином, принаймні, просто показати, що саме такої ми думки. Ми за соборність України, єдність та мир в нашій країні.
Ролик розповідатиме кілька історій про конфлікти, які врешті закінчуються миром. Після кожного з них у небо злітає голуб. Усі вони зберуться на Майдані Незалежності у Рівному. Тут молодь, яка символізує області нашої країни, збереться разом у знак неподільності території України. Учасники акції переконують, просто не могли лишитися осторонь.
Показати, що Рівне не спить, і Рівне також бере участь у цих подіях, і Рівне за єдину Україну, тому ми вирішили долучитися.
Ми зараз своїми силами нічого не можемо зробити, то хочемо показати, що ми не є байдужими до того, що відбувається в Україні.
Ми вважаємо, що наша країна має бути єдина, і хто, як не молодь, має піднімати, ініціювати такі питання. Тому ми тут і вважаємо, що Україна об'єднається завдяки таким ініціативам молодих людей.
Побачити повну версію ролика вже незабаром можна буде у соціальних мережах та на місцевому телебаченні. Організатори переконані, його фінальний слоган стане кредо кожного рівнянина.
Я, ти, житель планети Земля, нам це право мама народженням дала. І жодні закони, і жодна країна не заборонить говорити, що ми єдина Україна!
Ірина Нечипорук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.